Російські окупанти знову атакували Одесу шахедами. Пошкоджено цивільну та критичну інфраструктури. Загинула одна людина. Щодо постраждалих інформацію уточнюють. Вщент зруйновано приватні будинки, пошкоджено аптеку, лабораторію, магазини. Частина одеситів залишилася без світла. З нами зараз на прямому зв'язку перебуває наша одеська колега Олександра Ченкова. Сашо, вітаю. То що відомо про подробиці цього удару по Одесі?
Вітаю, В'ячеславе. Росіяни дійсно другий день поспіль масовано б'ють по Одещині ударними безпілотниками. На жаль, внаслідок атаки від осколкових поранень вчора ввечері загинув сімдесятисемирічний чоловік. Є пошкодження цивільної та критичної інфраструктури. Уламками ворожих безпілотників пошкоджено приватні будинки в передмісті Одеси. Сталося загорання. Рятувальникам тільки вранці вдалося ліквідувати вогонь.
На одній з локацій рятувальники закінчили ліквідацію лише під ранок, тобто майже дванадцять годин працювали. Наразі відомо про одну загиблу особу. Щодо поранених інформація встановлюється.
В людей вибило вікна, двері, пошкоджено покрівлі. Один з приватних будинків зруйновано вщент. Його власники кажуть, дивом вижили.
Мы вдвоем были и собака. И уже когда мы дошли сюда, уже горело, горел, вот здесь прихожая уже горела. И тут еще один удар. Мы хотели быстро выйти, потому что вы- выхода больше нету из дома. Сюда в окно. Мы только пришли, окно сюда прилетело, и мы быстро опять назад.
Внаслідок ворожої атаки пошкоджено й аптеку, лабораторію, відділення пошти, магазини та найбільших руйнувань зазнала критична інфраструктура. Частина міста увечері залишилась без електроенергії, води та тепла. Тепло й водопостачання вже відновлено. Щодо світла, в ДТЕК повідомили, що енергетики розпочнуть аварійно-відновлювальні роботи після дозволу оперативних служб.
Прильот, прильот, прильот – це шок. Знаете, какой шок? Енергосистема, подстанція. Їм треба вирубити вот это все. Енергосистему, щоб люди сиділи без світла, без води, без тепла. Оце їм треба. Оце їм треба. Що їм ще треба? Більше нічого.
Також вчора ввечері росіяни атакували Білгород-Дністровський район балістикою. Ракета влучила в порожній санаторій. Будівля майже повністю зруйнована та, на щастя, ніхто не постраждав. Загалом вчорашній удар вже четвертий по енергосистемі за останні два тижні в Одеському регіоні. І енергетики кажуть, наразі працюють над тим, аби повернути світло в домівки одеситів. В'ячеславе.
Саша, дякую вам за інформацію. Це була Олександра Ченкова, наша власна кореспондентка, яка розповіла про наслідки ворожої атаки безпілотниками по Одесі.